Як мешканці Броварів знають українську мову? Що означає фразеологізм «підбивати клинці»?
Ну, типа підмазуватися.
Ну, загравати. Ну, так, подкатувати.
Це заігрувати до дівчини, да?
Як буде українською слово «внушительний»?
Довірливий чи такий, щось таке.
Внушительний. Ой-ой-ой. Не знаю, ні.
Не пам'ятаю.
Ну, що... У, Іра, а ну, внушительний. Це треба подумати. Ввічливий, ні, не ввічливий.
Внушительний, важливий, ні, не приходить на думку.
Якось не доводилось його.
Значний.
Ну, значний так.
Як правильно приймати участь чи брати участь?
Брати участь, да.
Брати участь.
Брати участь.
Брати.
Брати участь.
Брати участь.
А як правильно наголошувати – визвольний чи визвольний?
Визвольний.
Визвольний. Визвольний. Визвольний.
Визвольний. Визвольний.
Визвольний.
Визволяти, визвольний.